Thank you, Vova. Not only he read it, he also gave, gave the outline of the whole sermon. А діти? Yes. Діти, можете спускатись. Go to church for you. Добре, ми вивчаємо молитви, які є написані в Біблії, через те, що теса нашого літа є, що ми вивчаємо, учимося молитись через слухання. Що ти чуєш, ти підбираєш слова, думки потихеньку, і ти учишся молитися, краще молитися. І через те ми проходимо молитви. І перед нами є дуже знаменита молитва, дуже багата молитва, молитва Ісуса Христа. Один англійський проповідник сказав сорок вісім проповідів тільки на цей розділ. Я не заважу, я не, не, не маю таку сміливість, щоб сорок вісім написати на двадцять шість віршів. Але це є дуже така багата, гарна молитва, де Ісус Христос відкриває своє серце. І ми бачимо, наскільки близькі є Його стосунки з своїм батьком. І, можливо, що є важливе, що є в серці самого Бога щодо своїх учнів. Що, що цікаво є, що ця, ця молитва була сказана, і учні почули це. Ми знаємо, що Ісус Христос багато разів ходив у пустиню і молився, і ми не маємо ці молитви. Але цю молитву учні почули, особливо Іван, і він її записав, і ми тепер її маємо. І вона залишилася для нас, щоб ми могли почути а, вечір, який він був а, відданий в Гетсиманському саду, можливо, десь там близько, він молиться цю молитву. І давайте поділимо на три частинки цю молитву. Попробуємо зловити його. За кого молиться Ісус? Перше питання. Друге, що Ісус просить. І третє, що ми можемо навчитися від цієї молитви? Що ми можемо взяти собі? Добре? Ці три питання пройдемо. Перше, за кого молиться Ісус? Перших п'ять віршів більш-менш Ісус молиться про себе, щоб Він довершив ту роботу, що Отець йому дав. Так? Щоб Він прославив його.
Але після того решта молитва можна поділити на дві частини, за кого він молиться. Дев'ятий вірш. «Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого ти дав мені, дав ти мені, твої, бо вони». Хто є «я благаю за них»? Учні, так? Уявіть собі, що вони сидять і чують, як Ісус Христос молиться за них. І Він каже, що ця незначна, велика, маленька групка цих галилейських чоловіків, що Бог дає йому їх. Цікаво, коли це сталося? А? Не молиться за світ, зауважте. Не молиться за світ, а молиться за своїх учнів. Ось як, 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 які, яку велику важливу вони мають. І двадцятий вірш. Та не тільки я за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене. Він молиться не тільки за учнів, але за всіх інших, що будуть віруючими через те, що учні засвідчили їм про це. Цебто він молиться про нас. Ви чуєте, як Ісус молиться про тебе сьогодні. І ось як дивно воно є, що кожне покоління, що читає ці молитви, Ісус молиться за них. І ті, що в минулому читали, ті, що тепер читають, і ті, що завтра будуть читати. Це є читати, як Ісус Христос молиться за тебе. І ось чому є важливо зрозуміти, що Він молиться. А, і подивимося, що Він молиться. Що Ісус просить? Другий пункт. А, раніше, ніж ми подивимося, що Він просить, я хочу, щоб ви знали, що третій пункт, а, ми будемо молитися цією молитвою. Okay? Це то я хочу вам показати сім прохань Ісуса Христа. І після того я попрошу, щоб один із вас вибрав одну прохання, і ви помолитесь. І ми будемо мати сім молитов в кінці. Тобто слухайте так, щоб ви могли вибрати одну прохання. Коротенько, вашими словами. І ми таким чином помолимося те, що Ісус Христос молився за нас. Ви розумієте? Ви зо мною всі, так? Якщо так, то головою <laughs> кивайте. Тобто я вам покажу сім пункти, за що Він молиться, і після того мені потребує волонтир треба. Але не журіться, якщо не буде волонтир, я назначу. Так? Так що слухайте всі, бо може попаде вам. Сім. Сім прохань. Перше.
Заховай в ім'я своє їх. Одинадцятий вірш каже, і не на світі вже я, а вона, а вони ще на світі. Я йду до тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб я, ми єдині були. Виглядає, що тут імення Господнє має захисну силу. І я не знаю, чи це означає, що коли ти кличеш Господнє ім'я. Ми знаємо, що коли казали імення Ісуса Христа, то демони боялися. Це таке сильне імення Ісус є. І я не знаю, що тут означає, що якщо ти кличеш Господнє ім'я, воно може захистити тебе. Або є ця думка, що це є репутація нашого Бога. Це то не може бути, що ти кличеш Його імення, або ти маєш Його імення, і Він тебе не захистив. А? Може бути одне, або може бути друге. Але виглядає, що імення Господнє є таке сильне, що воно може захистити нас від злого, від цього світу. А? І ось Він просить і каже, твоє, в твоє імення збережи їх, щоб ця єдність, що я з тобою маю, щоб вони так само мали. Так що перше, може хтось із вас помолитись за це, щоб ми могли мати захист в імення Господнє. Ось що Ісус Христос молиться. Друге, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Ісус Христос каже, тринадцятий вірш, тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі. Я вже до тебе йду, але я тут зараз кажу. Щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Зауважте, що це є радість, що Ісус Христос має всередині. Так? Це то Він хоче, щоб ця радість, що Він має, можливо, з відношенням своїм Отцем, щоб воно було в нас, щоб ми його мали, щоб його громада мала цю. Я йду туди, але те, що я маю з тобою, я хочу, щоб вони мали. Перше – захист, друге – радість. Може, хтось із вас помолитися це, щоб ми, як громада, як церква, мали радість, яку має Ісус Христос у собі. Його радість. Так? Третє. Щоб зберіг їх від злого. П'ятнадцятий вірш каже, не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Цікаво, що чи справді Ісус Христос міг би помолитися, щоб ми були забрані з світу? І Господь Бог вислухав би цю молитву? Виглядає, що так. Бо Він каже, я це не прошу. Але Він просить, щоб вони були збережені від злого. По-англійськи каже the evil one, це то від диявола. По-українськи каже і злого. Перше було заховай і ім'я своє. Тут виглядає, що є специфічно, що він зберіг, щоб зло не переламало нас. Через те, що ми воюємо проти цього світу, що постійно впливає на нас. Я хочу, щоб ви так жили, ось є такі валюти. І так само дьявол. І дьявол, його робота є красти. Красти Слово Боже від вас. І він розуміє, Ісус Христос, що якщо Бог не буде вгамувати це зло, воно нас зруйнує. І через те Він просить, щоб, щоб він міг зберегти від злого. Четверте. Освятити їх правдою. сімнадцятий вірш каже, освятити їх правдою, твоє слово – то правда. Що означає ту <laughs> освяти? Що означає е, освяти? Означає, що до якоїсь міри він робить тебе тяжким, відокремленим. Так? Ось що означає бути святий. Це є процес, де все твоє життя ти будеш потихеньку мінятися, мінятися. І Ісус молиться і просить, щоб Бог робив цю роботу потихеньку, освятив. Через Слово. Фактично, що Ісус молиться є, щоб ми слухали. Щоб ми слухали Слово. І не тільки чули. Через те, що українське слово слухати означає не тільки ти чуєш, а ти й виконуєш. Так? І це є дуже важливо. Я хочу взяти деякі хвилинки, щоб трошки поширити цей пункт. Через те, що це є головне. Слухати означає, що ти не тільки чуєш, а ти працюєш, щоб утілити те, що ти чуєш. Тільки тоді ти слухаєш. Ось я вам дам такий приклад. Я вас не буду сварити, бо багато гостей є. Але пригадуйте, коли ми починали цю серію, я вас попросив, купіть книжечку. Я знаю, щоб ви могли записувати, що ви учите, що Святий Дух показує вам. Так? Що я знаю, двоє-троє тільки купили. А решта? Чому ні? Ви не чули?
А? Що сталося? Про, який, який процес був у вас? Може, ви не чули, може, ви кажете, ти просив, щоб ми купили книжечку? Це, це, це вже велика проблема. <laughs> Але ви розумієте, що цікаво, як ви рішаєте, що ви будете слухати і що ви не будете слухати. Ви знаєте, що якщо ви мусите записувати, що каже проповідник, ти по-іначому слухаєш. Ти по-іначому слухаєш. Через те, що воно тебе змушує щось ловити. І ти по-іначому слухаєш. Чого Ісус Христос каже, хто має вухо, нехай слухає, як Дух промовляє. Вони не мали вухо? Вони не чули? Всі мали вухо. Всі чули. Але Він знав, що деякі не чують, не слухають, хоч вони чують. Притча про сіяча, пригадуйте? Це є прослухання. Чотири ґрунти. І якщо ти не чуєш, то ґрунт є твердий. А якщо ти чуєш, але ти його не заховав, не втілив, то пташка прийде, забирає. І якщо ти дуже, дуже зайнятий, так само воно убиває це слово. І через те Ісус каже, обережно, як ви слухаєте. Не тільки це, Він каже, що ця притча, якщо ви її не розумієте, ви ніякої притчі не будете розуміти. Через те, що все залежить від слухання. І є щось ще гірше, ніж це. Якщо ти не слухаєш і не, не, не виконуєш те, що ти слухаєш, ти потрошечки губиш свій слух. Ви чуєте? Якщо ти не вживаєш його в духовному сенсі, ти потрошки тупієш. І ти не будеш чути вже, коли зернятко падає, бо твоє серце вже є тверде. І ось чому він молиться, каже, освятити їх, освяти їх. Допоможи, щоб вони слухали, щоб вони чули, коли сіється Слово Боже. П'яте. Щоб були всі одно. тридцять перший вірш каже, що були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно було в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А, виглядає, що спочатку ми мусимо побачити, як Отець і Ісус є одне, а після того воно мусить якось вплинути на нас, щоб ми були одне. Ось такий приклад, що, можливо, допоможе нам це зрозуміти. За допомогою одного камертона. Ви знаєте, що є камертон?
Задає тон. Коли не було піано, то тільки це вживали. За одного камертона ти можеш настроїти сто піаніно. Так? сто. І після того не тільки вони будуть мати ту саму тональність, але вони всі будуть настроєні один до одного. Чому? Бо ти настроєн на камертона. Так? Тобто всі чотири, всі сто піано будуть мати ту саму тональність. Якщо сто поклонників прийшли, і вони всі є налаштовані до Ісуса Христа і до єдність, що Ісус Христос має своїм Отцем, автоматично ми вже будемо настроєні один до одного. Ось що, ось що Ісус Христос молиться. Щоб ми перше могли приватно зрозуміти ту єдність. І потім, коли ми настроїлись, прийшли разом, воно буде гармонізувати. І зауважте, що це є місійна праця Церкви Христової. Якщо ми будемо одне, світ пізнає, що, що Ісус Христос каже, є правда. Є стратегія, евангелізаційні стратегії. Ісус Христос каже, якщо вони будуть одне, то світ повірить. Шосте. Ще два. Кінчаємо. Шосте. Що зо мною були і бачили славу мою. двадцять четвертий вірш каже, бажаю я, Отче, щоб і ті, кого ти дав мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене перш закладу світу. Ще світ не існував, і Ісус вже згадує цю любов. Я думаю, що Ісус Христос має дуже велике бажання, і щоб завершилася а, ця історія. Він має велике бажання бути своєю церквою. І ось чому Він молиться за це. Я хочу, щоб вони були зі мною, щоб вони побачили ту любов. І понад усе Він це хоче. І Він молиться за, за це. І це означає, що коли ми молимось, ми якось надихаємо тим самим бажанням і кажемо, так як ти хочеш бути з нами, ми хочемо вже, щоб це закінчилося. Щоб справедливість, щоб мир прийшов на світ. Ми уживаємо ці слова, щоб запалити бажання.